Всім привіт! Мене звати Дар'я. Сьогодні ми з вами завітаємо до компанії "Контракт Нерухомість" та дізнаємось про відкриті вакансії. Ходімо зі мною. Вітаю! Марина Михайлівна, а розкажіть, будь ласка, про вакансії, які відкриті зараз в компанії.
Так, вітаю. А вже ж. У нас відкрита вакансія спеціаліст з оренди та купівлі-продажу нерухомості. Це передусім організатор угоди, це менеджер угоди, який допомагає клієнту досягти його цілей на цьому ринку.
А які обов'язки у цього спеціаліста?
Основні обов'язки – це зустрічі з власниками. Спеціаліст постійно вивчає ринок. Це допомога покупцям або потенційним орендарям у виборі об'єктів нерухомості. Також це фото та відеозйомка об'єктів та постійна комунікація з клієнтами.
А що потрібно вміти для того, щоб стати таким спеціалістом? Які навички?
Так, це навички проведення переговорів, навички проведення презентації об'єктів нерухомості. Це також робота з порталами. Треба на більш-менш впевненому рівні володіти ПК. Цьому всьому ми навчаємо в компанії в процесі роботи під наглядом досвідчених наставників.
Як виглядає робочий день спеціаліста?
Кожен робочий день може дещо відрізнятися від попереднього. Загалом впродовж дня відбувається від 20 до 50 комунікацій з клієнтами, робота з CRM-системою та виїзди на об'єкти.
Скільки заробляє ріелтор?
Ріелтор заробляє від угод. Клієнт сплачує комісію в компанію, і ріелтор отримує відсоток від цієї комісії. Зазвичай цей відсоток вище, ніж в середньому по ринку, а новачки можуть заробляти від $500.
А який потрібен час, щоб вийти на першу угоду?
Ми в компанії заміряли результати наших новачків і виявилось, що 90% виходять на свої перші угоди вже на 10-й день роботи завдяки командному підходу.
А де брати клієнтів?
Взагалі, на ринку завжди є певна кількість людей, охочих здійснити угоду з нерухомістю. Також в компанії вже є клієнти, з якими можна почати працювати. А для самих активних та відповідальних спеціалістів є теплі клієнти, які звертаються в компанію повторно або за рекомендаціями.
А як зрозуміти, чи підійде мені ця робота?
Так, у нас є спеціальний тест на визначення необхідних навичок. А також потенційний кандидат може бути запрошений на тест-драйв в компанію. Це один день в робочому колективі, як можливість приміряти на себе професію та визначитись.
А які є можливості та перспективи в компанії "Контракт Нерухомість"?
Після 6 місяців роботи спеціаліст може вийти на високий дохід. Також може ставати інвестором, вкладаючи в нерухомість, а також може зростати в кар'єрі всередині компанії, займаючи керівні посади.
Якщо ти хочеш більше заробляти, розвиватись в цікавій діяльності, записуйся на попереднє інтерв'ю.